Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. Біля аграрного університету позашляховик збив металеву огорожу та паркан. п'ятого листопада о двадцять першій дев'ятнадцять вінницькі міські камери відеонагляду зафіксували Д Т П на Гніванському шосе. Водій автомобіля «Каділак Ескалейд» не дотримався безпечної швидкості руху та не впорався із керуванням, внаслідок чого допустив зіткнення із металевою огорожею та цегляним парканом. На місце події прибули поліцейські та карета швидкої медичної допомоги. Під час спілкування із кермувальником патрульні виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. В подальшому підтвердженням цього став результат проходження перевірки за допомогою драгера. Спецприлад показав одну цілу чотири десятих проміли алкоголю. Тож горе водій отримав два протоколи – за керування транспортним засобом на підпитку та за вчинення Д Т П. сьомого листопада о восьмій п'ятдесят п'ять трапилася автопригода на вулиці Київській. Водій автомобіля «Мазда», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «Фольксваген». Внаслідок зіткнення обидві машини зазнали пошкоджень. Патрульні поліцейські, які прибули на виклик, зазначили, що кермувальники вирішили дану пригоду шляхом цивільно-правових відносин. Вчора близько одинадцятої години камери ситуаційного центру зафільмували аварію на перехресті Хмельницького шосе та вулиці Політехнічної, в минулому воїнів-інтернаціоналістів. тридцятишестирічний водій автомобіля «Ауді» виїхав на перехрестя на червоний забороняючий сигнал світофора та вирішив виконати поворот ліворуч. У цей момент назустріч йому рухався автомобіль «Toyota» під керуванням тридцятирічної жительки Турбова. Оперативно на місце події прибули правоохоронці та медики. В результаті зіткнення водійка білої іномарки отримала тілесні ушкодження та доставлена до лікарні. Транспортні засоби поміщено на арешт майданчик. Зразки крові у кермувальника «Ауді» відібрані для проведення експертизи. За цим фактом проводиться розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Ще одна дорожньо-транспортна пригода потрапила в огляд камер відеоспостереження сьогодні на Хмельницькому шосе о дев'ятій вісімнадцять. Водій автомобіля «МАН» не врахував дорожньої обстановки та під час перестроювання допустив зіткнення із автомобілем «Опель». Легковик від удару закрутило та винесло на трамвайні колії. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції та згодом з'ясувалося, що кермувальники склали європротокол та роз'їхались.
До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуацій.